Кілька разів на тиждень вони приходять сюди як додому. Спілкування з друзями і творчі заняття для цих дітей – свято. Для дорослих такі зустрічі – розрада та відпочинок від виснажливих життєвих турбот.
Звичайно, ми потребуємо підтримки як і діти, так і дорослі. Нас ця організація, вона підтримує, вона розвиває, дійсно виходити в світ, бути не замкнутими, і щоб ми тут розвивалися як, як в фізичному плані, так і в моральному.
Важко повірити в те, що ось такі ажурні вироби з бісеру, майстерні аплікації, вишивки та малюнки – творіння рук дітей з обмеженими фізичними можливостями. Вони разом їздять на екскурсії, відвідують театри та музеї, вивчають польську мову, розвивають артистичні здібності.
Тут є багато моїх друзів, і тут є цікава робота, яка мене захоплює.
Взагалі мені тут дуже весело, тут мої друзі, тут є чим зайнятися.
Реабілітаційний центр об'єднав ковельські родини, в яких виховуються неповносправні діти. Ще донедавна багато в чому унікальний досвід цієї організації залишався надбанням невеличкої групи однодумців, які зуміли створити атмосферу свята та творчості на кількох десятках квадратних метрах орендованої площі. Аби підтримати творчий порив дітей та старання батьків, обласний фонд Степана Івахіва передав центру подарунки – дошку для малювання та предмети особистої гігієни, а також започаткував спеціальну програму співпраці з громадською організацією.
Завжди шукаємо можливість і раді, коли на нашому шляху появляються благодійники, які з радістю, з задоволенням можуть нам в цьому допомогти. Дякуємо фонду Степана Петровича за таку допомогу. І ще дуже приємно було чути те, що є можливість подальшої співпраці.
Тепер спільне бажання батьків і меценатів зробити так, аби у цих стінах завжди панували взаємоповага, ввічливість і сумління. Цінності, які давно вже стали життєвим капіталом і підтримують у цих дітях віру, натхнення та життєвий оптимізм.